Непрості умови воєнного часу, рух до Європи та непереборне прагнення відбудувати економіку України. Сьогодні перед нами стоять надскладні завдання, і вирішувати їх слід вже і негайно. На п'ятому всеукраїнському лісопромисловому форумі, який присвячено сто п'ятдесятій річниці Національного лісотехнічного університету, об'єдналися науковці, лісівники та виробники. І схоже, що ці люди точно знають, як розвивати державу. Залишилося лише достукатися до влади. А уряд слухати готовий, адже на прямий зв'язок з учасниками вийшов міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов, який запевнив, що почує кожну думку, адже добре розуміє важливість лісового сектору.
Звичайно, час важкий, але ми всі повинні розуміти, зрештою, наші європейські і закордонні міжнародні партнери схиляють нас до того, що, незважаючи на війну, економіка має працювати. Ми не можемо весь час сподіватися на допомогу інших країн. Рано чи пізно вона чи закінчиться, чи зменшиться, і нас будуть спонукати до того, щоб працювати. А для того, щоб працювати правильно, треба щось робити. Власне, оцей п'ятий лісопромисловий форум – це місце, де можуть зустрітися ці люди, які зараз працюють, в яких є певні нагальні проблеми, обговорити їх, спробувати вирішити, спробувати донести свою думку до влади і показати, що е, лісо, підприємства лісопромислового е, сектора, вони є надзвичайно важливі для економіки, зокрема Львівської області, де займають велику частку і в структурі промисловості. І е, це податки, це податки, це е, спілкування е, власне, з, е, для, для нашого університету. Е, нам важливо тут спілкування для того, щоб підприємці мали змогу почути, кого ми готуємо в нашому університеті, чи домовитися про місця практик. З іншого боку, тут присутні також студенти, які можуть поспілкуватися. І найголовніше, економіка не повинна зупинитися. Зупиниться економіка, держава програє. Тому, виходячи з сучасних реалій, ми розуміємо, що є і законодавство, є і мобілізаційні процеси. Дуже багато деревообробників і лісоподарників, і з галузі воюють зараз на фронті. З нашого університету воює багато співробітників, студентів.
Всі ці форуми – це є своєрідна платформа, яка об'єднує науку, об'єднує вона промисловість і так само об'єднує владу, тому що часом це дає змогу проблеми, які виникають в науковців, які є в бізнесі, донести також до влади. І тим самим це дає змогу нам спільно знайти консенсусу, знайти Методів вирішення актуальних питань галузі. І, звичайно, що це дасть змогу впевненими кроками рухатися як науковцям, владі і бізнесу.
Знищення лісів, брак сировини, нестача кадрів та застаріла, а іноді навіть драконівська законодавча база. Це основні проблеми, які обговорили учасники форуму. Але найбільше бізнес стурбований тим, що коли купує ліс на біржі, то не отримує гарантії легітимності документів на деревину. Попри офіційне запрошення, представники цих бірж на форум не приїхали і навіть не вийшли на прямий зв'язок. Однак більшість поважних у лісопереробній галузі доповідачів та експертів через Zoom знайшли час, аби обговорити надважливі питання та окреслити проблеми, які слід вирішити найближчим часом. Депутатка Закарпаття Ірина Мацепура гостро наголосила на ситуації з браком сировини та занепадом громад, а керівник управління лісового господарства Ігор Будзінський пояснив, які непрості виклики сьогодні чекають на лісозаготівельників. Головний логіст товариства «Кронспан УА» Сергій Смитюх відверто розповів про невтішну реальність ціноутворенням на аукціонах з продажу деревини. А онлайн-діалог з директором Д П «Ліси України» Ігорем Лицаром дав можливість отримати останні новини галузі та почути відповіді на важливі запити суспільства. Спікери переконують, що вихід з ситуації є, і перш за все це зелена економіка та європейський підхід до користування лісом.
Якщо ми садимо, рубаємо і висаджуємо ліс, то він виросте там через тридцять років, наприклад. Через тридцять років він виросте, він е- буде поглинати вуглекислий газ, подавати і кисень, і ці ж діти, і внуки будуть жити. А якщо ми все виробимо, так буде вуглекислий газ. І підуть ці парникові ефекти, про які ми сьогодні говорили на конференції, які просто задавлять все живе на планеті. І, і ніхто в тому не виграє. Це є просто одне слово – смерть. Тому ми сьогодні в університеті свого, як науковці, як освітяни, ми вчимо студентів саме в такому напрямці. Науковці розробляють нові програми. Ми сьогодні маємо більше десяти виграних проєктів в Європі. Це і Швейцарія, і Німеччина, і Бельгія, і Румунія. Це більше десяти мільйонів євро, де ми приймаємо участь і одні із перших, а в деяких проєктах ми одні, є бізнесові структури, а з боку науки ми одні. Це є, ну, додаткові гроші.
Зелена економіка чи зелена трансформація має свої пріоритети. Як правило, ми говоримо про чотири пріоритети, говорячи про зелену трансформацію України. Це зелена, зелений транспорт, зелена енергія, зелене будівництво і зелена сама економіка чи лісовий сектор.
У Європі все побудовано на екологічній складовій або більше на складовій, яка передбачає сталий розвиток. Ми за тридцять років своєї незалежності зробили дуже мало в цьому напрямку. І тому тут, розумієте, так, ми могли би відбудовувати Україну і одночасно мали би можливість дотримуватися зелених принципів. Тобто тут багато речей співпадає. Ну, допустимо, ми мали би будувати дуже багато житла для переселенців, для ветеранів і так далі. Чому би частина того житла не була би зеленим, тобто дерев'яним? Ми мали би перебудувати всю інфраструктуру транспортну. Чому би цей транспорт не міг бути зеленим, електричним і так далі? З точки зору енергії, тут взагалі в нас проблема. І тому, якщо ми говоримо про зелену енергію, енергію сонця, вітру і біомаси, це енергія, яка нам дасть можливість виживати в майбутньому. Якщо ми говоримо про біомасу, то сільське господарство, лісовий сектор має дуже потужний потенціал з точки зору зеленої енергетики. І тому це не тільки треба Україні, тому що ми хочемо йти в Європу. Це треба самій Україні, бо зелена економіка дасть можливість генерувати дохід, додану вартість і тому виживати.
Основною проблемою на сьогодні для деревообробників, я рахую, це закінчення мораторію на вивіз деревини за кордон, який, який наступить у двадцять п'ятому році. Головне – це сьогодні добитися того положення, що український деревообробник має, повинен мати впевненість в забезпеченні сировиною. Це основне. Забезпеченість в достатній кількості і по адекватним цінам. Ціна формується на, на аукціоні. Єдине питання у всіх залишається – це все ж таки стартової ціни. Як його врегулювати, тут ведуться дуже великі дискусії, і в тому числі на кожному форумі це, це питання знову, знову і знову звучить. Основне сьогодні, що ми бачимо, це першочергове забезпечення переробника. Держава має це питання визнати, прийняти по, по ньому рішення. І якщо ми сьогодні говоримо про прийняття профільного закону про ринок деревини, то це має бути основним, основною лінією цього закону. Першочергове забезпечення українського деревообробника.
Зрозуміло, що ми сьогодні повинні прийти до повної обробки деревини, щоб отримати кінцевий продукт з добавленою вартістю, а не вивозити, звичайно, півфабрикати або круглий ліс, на який сьогодні є заборона. Тому, звичайно, такий форум – це, мені здається, пошук консенсусу між одною стороною лісівників, які вирощують ліс, і деревообробників, які його виробляють, і ті проблеми, які треба буде вирішувати. Що стосується лісової галузі, я вам повинен сказати, що ті зміни, які сьогодні відбуваються, показують, перш за все, економічні результати, які Ну, говорять самі за себе, зростають відрахування до бюджету і так далі. Чи все там добре, час покаже. Що стосується деревообробної галузі, вона потребує більш швидкого ринкового вирішення. Ну, приклад такий, дивіться, у п'ятнадцятому році був прийнятий закон про заборону вивозу круглого лісу. Надзвичайно хороший закон, який би мав посприяти розвитку деревообробної галузі. Але не були зроблені інші кроки, скажімо, про те, щоб зняти податки ввезення деревини, щоб сприяти деревообробникам, щоб вони могли більш вільно працювати. Тому, звичайно, що що стосується закон про ринок деревини, до сьогоднішнього дня лежить в Верховній Раді. Сьогодні вже колеги говорять про те, що він застарів, його треба переробляти.
П'ятий лісопромисловий форум, який сьогодні проходить у Львові, він є доброю нагодою поговорити про перспективи розвитку лісового сектору. Адже це велика частина економіки і дуже вагома частка для розвитку сільських територій і загалом воюючої країни нашої України. І сьогодні є різноманітні спікери, різноманітні теми піднімаються на цьому форумі, але найголовніші з них – як дати імпульс розвитку лісовому сектору. Адже Україна воює, економіка України є в кризі, і лісовий сектор може бути тим, тою підоймою, яка якраз підтримає українську економіку і українську державу, збільшить надходження до бюджету. Але тут треба якраз збалансувати інтереси усіх учасників лісових відносин. Бо з одного боку ми маємо екологів, які, власне, виступають за те, що зменшити, мінімізувати лісокористування в Україні. З іншої сторони, деревинообробники кажуть, дайте нам сировину. Я переконаний, що такі шляхи є. Ми можемо, власне, збалансувати інтереси і екології, і економіки. І добрим прикладом для нас, знову ж таки, є країни Європейського Союзу, зокрема Німеччина чи та ж Швейцарія. І вихід ми бачимо якраз у впровадженні засад наближеного до природи лісівництва.
Гострі питання, запеклі дискусії, але основне – це пошук спільного рішення. Як відновити Україну у час війни та стати частиною європейської сім'ї. Учасники п'ятого всеукраїнського лісопромислового форуму одностайні у тому, що цей захід – крок до перемоги на економічному фронті.
Дякуючи нашим воїнам, які захищають наші рубежі нашої країни, за те, що ми на місцях могли працювати, розвиватися і проводити Отакі форуми. Ми постаралися максимально об'єднати три такі тематичні блоки. Це деревообробна галузь, це законодавча база, це експерти в галузі Д Т вісімнадцять. У нас є домовленість про те, що на протязі там п'ятдесяти днів ми сформулюємо резолюцію цього форуму, направимо на Кабінет міністрів, ми направимо в Верховну Раду, ми направимо в ті виконавчі органи для того, щоб нас почули. Дякую всім деревообробникам, які завжди підтримують наші Збройні сили в першу чергу, підтримують такі заходи. Дякую також нашим всім спікерам, дякую всім учасникам.
Завершення п'ятого всеукраїнського форуму стало не менш важливим, аніж вирішення проблеми лісопереробної галузі. Благодійний проєкт «Пташки перемоги» провели аукціон, на якому протягом кількох хвилин зібрали аж дев'яносто тисяч гривень на шість дронів для наших військових.